Доброго дня. Насам хочу розповісти про децентралізацію влади президентську, яка на теперішній час пройшла. Ми всі розуміємо, що закон прийняли про децентралізацію влади, але з громадами, з місцевими, це не узгодили. І що ми маємо? Получається, зрозуміло те, що одне, що старі голови сільських рад, старі мери міст, які на теперішній час вже не являються головами сіл там і мерами міст, узгодили територіальні громади. При цьому не провели, не опитали думку громадян. І що сталося? Багато сіл об'єднали в одну громаду. Тепер громадянам потрібно, щоб взяти якусь довідку, їхати там за 10-15 кілометрів, щоб звернутися до сільського голови, взяти там довідку про смерть, там, не дай Бог, там, чи інший документ, чи переоформити там, державний акт на землю. Ми, виходить, тобто не ми, а держава цю децентралізацію зробила життя наших громадян ще гіршим, чим воно було до цього. Я приведу на прикладі міста Фастова. Це, скажімо так, був залізничний вузол, де зупинялися всі залізничні станції. Це місто, в якому проживає 50 тисяч населення, в якому проживає 12 тисяч школярів, в якому проживає 6 тисяч студентів, до 6 тисяч студентів. В цьому місті немає почти, немає газконтори, немає реса Фастівського. Тепер убрали міліцію ще. Це місто завжди являлося, скажімо так, містом, де саме була більша преступність в Україні, скажімо так. На душу населення, по вбивствам на душу населення, по розбійним нападам і по другим злочинам. Що зробили наші керівники? Вони з цього міста убрали фактично все і роблять не то, що місто, роблять яке селище міського типу. Не вивчаючи соціальну думку, не вивчаючи, що в цьому місці проходить. І громада зараз проти цієї децентралізації і хоче вернутися і зробити, допустимо, свою громаду. Але вони цього не можуть зробити, тому що на теперішній час законом не проговорено, як можна вийти з цієї громади.
Та ви скажіть, як хіба можна було приймати закон і не врахувати, що громада може вийти з даної громади, наприклад, якщо вони проголосують, чи проведуть референдум, чи буде рішення суду, що вони не хочуть знаходитися в цій громаді, а хочуть там жити там, і співпрацювати в своїй громаді. І держава цю думку не врахувала. Тепер потрібно вносити зміни в Конституцію, там, зміни в цих законах. І невідомо, коли ці зміни будуть прийняті і коли хоча б буде розроблений механізм виходу з цих громад.